Мої вітання на Лтаві. Кременчуцькі новини. Індустріальний парк Кременчука набув офіційного статусу. Другий день поспіль молодь та посадовці прибирали міські парки, і перевізники визначилися, як курсуватиме транспорт на великодні свята. Про це та інше докладніше у нашому випуску. Сьогодні відбувся другий етап акції «Зелена толока». Учні навчальних закладів та студенти вишів прибирали Придніпровський парк. Після стомлюючої праці на молодь чекала винагорода – частування смачною кашею. Більше знають наші кореспонденти.
Сьогодні учні навчальних закладів та студенти вишів взяли участь у другому турі акції «Зелена толока». Перед початком прибирання учасники заходу заспівали молодіжний гімн Кременчука. Офіційне відкриття «Зеленої толоки» у парку Придніпровському оголосив міський голова Олег Бабаєв.
Наша акция уже проводится на протяжении 10 лет. Благодаря вашим рукам, многим поколениям нашей молодежи наш город становится краше и лучше. Я вам за это очень признателен. Я все хочу, чтобы вы все чувствовали, любили и знали наш любимый город и нашу любимую Украину.
Здавна кажуть, праця облагороджує людину. Молоді люди погоджуються з цим і наголошують, прибирають вони із задоволенням, бо самі полюбляють проводити час у парку.
Я работаю на благо города. Ну, просто я не хочу, чтобы дети маленькие гуляли по грязному парку, чтобы было все у нас красиво в городе и все хорошо было. Вот поэтому я тружусь здесь.
Мы мусорим здесь, и мы должны убирать. Это правильно, я думаю. Мне кажется, такие акции нужно устраивать даже чаще.
Нравятся такие мероприятия, так как все-таки все гуляют в парке, <laughs> все мусорят, и поэтому всегда надо убирать, потому что все хотят гулять там, где красиво, чисто.
Від своїх учнів не відстають і викладачі з вчителями. Власним прикладом освітяни показують, як потрібно наводити чистоту.
Вчителі, майстри виробничого навчання показують власним прикладом, як треба прибирати і робити на сьогоднішній день, щоб красиве було місто Кременчук.
Конечно, помогаем, вот тоже уже руки уже грязные, естественно. Наша задача — организовать детей, помочь им, показать пример, вместе с ними поработать для блага нашего города.
Убираем, чтобы было красиво, чисто, было свежо в городе.
Учні військового ліцею наводили лад на захаращеній ділянці військового шпиталю, що розташована на території Придніпровського парку. Під час загального прибирання в учнівській середі панувала дружня атмосфера. Приводом для чудового настрою стало іще те, що учнів звільнили від занять та обіцяли нагодувати смачною кашею.
Веселая атмосфера, много людей убирают, все дружные, музыка играет.
Атмосфера довольно праздничная такая. Все под музычку убираем, да. Но все это делается ради каши.
Тут дуже яскраво та емоції дуже бурхливі.
Робота усіх згуртувала.
Здесь все голодные. Здесь все очень ждут кашу, вот, старательно убирают, чтобы им хоть чуть-чуть попало этой каши.
Нарешті територія придбана та чиста. Тепер можна поповнити сили поживним обідом. Міський голова Олег Бабаєв також не упустив можливості скуштувати польової каші.
Приятного аппетита вам!
Спасибо. Нормальная каша, да?
Конечно, вкусная каша.
Повара дуже старалися, мені дуже сподобалася каша.
Каша дуже смачна, дівчата молодці, зварили смачно, видать, професіонали.
Молодіжну ініціативу гуртового прибирання сьогодні підтримали і працівники виконкому Кременчуцької міської ради. Дружній чиновницький гурт прибирав одну з алей Придніпровського парку.
Сьогодні 180 працівників виконкому Кременчуцької міської ради, колектив управління юстиції, депутати міської та районних рад завзято взялися за граблі. На алеї парку вздовж залізничної лікарні закипіла робота. Трудовий десант посадовців очолив міський голова Олег Бабаєв.
Здесь мы убирали в прошлом году, тут был вообще ужас.
Мы же убирали с вами, получается, 5 лет до этого его никто не трогал.
Здесь, да, здесь стало меньше грязи.
Да. А Вот каждый год.
В прошлый раз мы тут замучились.
Наводили лад весело, насолоджувались не лише оновленою весною природою, а й, власне, самою працею.
Погода нам способствует, настроение хорошее. Для разнообразия хорошо и на свежем воздухе поработать.
Убираем нормально, весело, коллектив хороший. Хочется, чтобы город был красивый, чистый. Стараемся помогать всем, чем можем.
Прекрасно. Наконец-то зима закончилась, холода ушли. Пора в городе немножко уже и порядки наводить. Уже соскучились все по ручному труду, поэтому прекрасное ощущение, прекрасно. Аппетит, самое главное, аппетит нагуляли.
Головний організатор масштабного заходу, міський голова Олег Бабаєв, як гарний господар, встигав всюди. Як всім працюється, мер перевірив особисто, завітав до кожного учнівського і трудового колективу.
У нас кто здесь?
30-й ліцей.
30-й, да. А где же директор ваш? Инструмента хватает? Все?
Да, мы же с собой все привезли, мы закупили все новое.
Здравствуйте.
Ну да, понемногу уже.
Пожалуйста, добросовестно так хорошо повыбирайте. Будет чисто. Так, получается? Инструмент есть? Фронт работы есть? Есть. Помогать надо?
Нет, мы сами, у нас будет хороший итог.
Ну, хорошо, а мы тогда хорошую кашу приготовим. Мусора много, нет?
То есть выбирают такое круг.
А в следующем будет еще меньше.
Думаю, что мы только с цифрами работаем, а мы-то, оказывается, еще умеем и граблями работать.
Да. Ну чище, да, в этом году?
Конечно, конечно.
В прошлом году мы выгребли хорошо.
Да. Так в прошлом году контейнеров не хватало, мы в очереди стояли, ждали, пока привезут.
Да, я, да, помню, тут таскали.
А в этом году, пожалуйста.
Все хватает.
да. Все хватает.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Самая лучшая юстиция.
Да, спасибо.
Так что получается, я могу помочь, если надо.
Нет, мы уже взяли оттуда участок, прошли его, а теперь взяли.
ужас, центр города, Такие ямы.
Ну ничего, мы гребем.
Грязи меньше стало, правда?
Да.
Торговля грязь продала
Мы в прошлом году так хорошо убрали, что у нас мало.
Деякі сміливці напросилися і на загальні з міським головою світлини на пам'ять.
Вони ж з мером хотять. Директор.
А можно сфотографироваться с вами, с нашими студентами?
Большим удовольствием.
Еще девочки идут, идут.
Щорічне гуртове прибирання приносить плоди. Можливо, і самі городяни почали дбайливіше ставитися до улюбленого місця відпочинку. Це одразу помітно. Сміття на територіях парку стало набагато менше.
А вон дети там все в парке убирают.
Да мы видели там все это. Вы молодец просто.
Спасибо.
Мы здесь живем уже 100 лет. Этот парк садился в нашу бытность. Вот такие вот эти елки большие были. И такая красота. Спасибо вам большое.
Я буду стараться, чтобы он был самым лучшим. Лучший в Украине.
Ой, спасибо, правда, за чистоту.
Будьте здоровы.
Спасибо.
Спасибо.
Завдяки злагодженій співпраці дорослих та дітей прямо на очах парк перетворювався. Осяяний чистотою, гармонійно зелений та квітучий, по-справжньому улюблений кременчужанами куточок.
Мы сегодня Кременчугом своим демонстрируем, что мы за единую Украину, мы за мирную Украину, мы за то, чтобы у нас всегда присутствовал здравый смысл. Ну и на сегодняшний день я очень рад, что так откликнулись наши дети, наши школьники, наши средние учебные заведения, высшие учебные заведения, военный лицей. И это как бы всеобщий городской такой праздник. Хочу поблагодарить кременчужан, хочу поблагодарить тех, кто сегодня убирает, что с каждым годом этого мусора становится меньше. То есть люди меньше сорят. Если люди меньше сорят, значит, соответственно, и убирать меньше. Хотел бы, чтобы Кременчуг, как всегда, есть один у нас заветное желание, был лучшим городом в Украине. Мы к этому будем идти.
Велике прибирання з озелененням влаштували сьогодні і працівники Автозаводської районної ради на чолі з Валентином Шафоростом у Кременчуцькому парку миру. Романа Почеп знає подробиці.
Хочеш отримати бажаний результат – зроби це власними руками. У рамках двомісячника чистоти кременчужан зосереджують на збереженні, а й надто на збагаченні добробуту і комфорту свого міста. Долучитися ж до справи великого прибирання вирішила і керівна верхівка Кременчука. Озброївшися мітлами, граблями та лопатами, близько 30 працівників апарату Автозаводської районної ради проводили посадкові роботи. Їхніми зусиллями було висаджено 70 туй, 17 ялинок та понад 200 найрізноманітніших видів троянд.
Это туя смарагд, одно из самых лучших по виду и качеству вот зеленых насаждений. Как бы она растет не очень большая, но такая пышная. Весь сезон она такой ярко-зеленый цвет. И вот особенно это как бы одна из лучших, но она и очень недорогая для парковых мест, для ландшафтного дизайна. Это одна из лучших.
Тішить серце позиція й самих кременчужан. Прогулюючись територією, вони активно висловлюють свої побажання та пропозиції.
Чтобы, я не знаю, меньше бутылок было отбитых, больше, наверное, детских аттракционов.
Вот. Ну и, наверное, праздничных каких-то мероприятий.
Хотелось бы, место здесь бы стояла златоглавая церковь во имя Архангела Михаила, так как музей здесь вооруженных сил, вот, который бы прекрасно украшал наш город и был бы и очень виден издалека его золотые купола.
Мы здесь с друзьями очень часто гуляем, катаемся на роликами, развлекаемся. Хороший парк. Ну, хотелось бы побольше видеть детских площадок.
У свою ж чергу й саме керівництво Автозаводської районної ради зазначає, що попереду їх чекає дуже багато змістовної і напруженої роботи.
Один дитячий спортивний майданчик вже стоїть, і ще буде один. Це нам їх встановлюють спонсори, тобто безкоштовно. Також зараз вишукуємо кошти, щоб закінчити ремонт на вході східців, на вході в парк миру. І, звичайно, хотів би звернутися до мешканців міста, щоб вони залучались до наведення належного порядку щодо підтримання чистоти і благоустрою в нашому місті. І я думаю, ми зробимо наше місто найчистішим, найгарнішим, найохайнішим в нашій державі.
Держінвестпроект зареєстрував перші 5 індустріальних парків в Україні. Вчора у Києві 5 мерам міст, зокрема і Кременчуцькому міському голові Олегу Бабаєву, були вручені витяги з реєстрів індустріальних парків. Тобто від учора індустріальний парк Кременчука має офіційний статус. Про переваги такого формату інвестиційної інфраструктури розкаже Олександра Демиденко.
Інвестиційні вливання, сучасні технології, додаткові робочі місця – це лише кілька переваг від створення у місті індустріального парку. Такої собі території з необхідним технічним оснащенням, прийшовши на яку інвестор матиме все необхідне для ведення бізнесу. Тобто шлях на ринок для нього значно скоротиться. Місто надає інвестору в оренду земельну ділянку, натомість громада отримує дивіденди від втілених на цій землі інвестиційних проєктів. Усього на розгляд Державної агенції з інвестицій було подано 250 проєктів, з них відібрали трохи більше 7 десятків. Найкращими ж визначили 5 міст – Львів, Долина, Славута, Коростень і Кременчук.
Вигідне розміщення на перетині транспортних шляхів, розвинена інфраструктура, значний досвід у машинобудівній, нафтопереробній та інших галузях, кваліфіковані кадри. У нас дуже активно працює вища освіта в місті, національний університет, є декілька приватних, наявність експортних коридорів, могутня науково-дослідницька база, постійна фахова допомога з боку спеціалізованого комунального підприємства і інші пільги, які передбачені законом про індустріальні парки.
Міський голова Олег Бабаєв зазначив, створюючи у Кременчуці індустріальний парк, за основу взяли польський досвід. Сподівається на успіх та, враховуючи невтішну ситуацію в державі, хвилюється.
За основу нашого індустріального парку ми взяли Досвід польського міста Бидгощ. До речі, це є наше місто-побратим. Дуже сподіваємось на те, що держава підтримує нас в плані всіх необхідних речей, які повинні, тобто газ, електроенергія, вода, тому що це великі кошти, які в міському бюджеті, на жаль, немає. Давайте з вами говорити відверто, що поки що в нас в країні є така складна політична ситуація, ніякі до нас інвестори не прийдуть.
Втім, його заспокоюють.
Олег Михайлович, прийде час, в Кременчук будуть їздити, вивчати ваш досвід. Так що все буде добре. І інвестори цього року будуть планувати інвестиції. До кінця року, наступного року, я сподіваюся, будуть приходити.
Управління парками бере на себе не влада, а приватна структура. Вона же шукатиме компанії, які вкладатимуть кошти і будуть зацікавлені у розміщенні свого виробництва на відповідній території. Надходження інвестицій, створення нових робочих місць і залучення у Кременчук інвесторів очікує Олег Бабаєв.
Ждем, что этот проект заработает в городе. Появятся потенциальные инвесторы, которые будут строить свои предприятия, которые будут работать на благо нашего города, повышать наше ВВП городское и ВВП Украины в целом. И, соответственно, мы по привлечению инвестиций будем занимать ведущие места в Украине.
Варто зауважити, що з п'яти представлених населених пунктів інтерес у представників столичних ЗМІ викликали два проекти – Львівський і Кременчуцький. Саме з очільниками цих міст поспілкувались журналісти телеканалу ICTV. Вони ж і були представлені у вечірньому ефірі телеканалу. Задоволений результатом і народний депутат Юрій Шаповалов, який особисто брав участь в розробці проекту індустріального парку Кременчука.
Мы очень долго этим вопросом занимались, и то, что сегодня есть результат, конечно, это приятно услышать. Вот мы только что познакомились с возможным будущим руководителем управляющей компании из Индии. Вот, ну, что я могу сказать, добавить к этому? Мы будем все делать возможное, чтобы упростить ведение бизнеса в Украине. И вот так, как сегодня был принят немаловажный закон, будем принимать еще законы, которые действительно сделают инвестиционно привлекательной нашу страну и, конечно, наш город.
Довгоочікуваний поліфункціональний монітор «Колін» було встановлено на початку року у відділенні інтенсивної терапії Кременчуцького міського пологового будинку. Медичне обладнання придбано за кошти, зібрані під час благодійного марафону у вересні 2013 року «Пробіг з вірою у серці». Це соціальна ініціатива компанії «Данон», підтримана міською владою. Загальна сума внесків учасників та організаторів минулорічного пробігу склала 71 260 гривень. Як використовують сучасне обладнання для збереження життя і здоров'я новонароджених дітей, знає Ніна Карпенко.
Даний монітор дає можливість ефективно відстежувати всі життєво важливі функції новонароджених, що знаходяться в критичному стані, за більш ніж 10 параметрами.
Помогает нам без лишних, как говорят, дотрагиваний и так дальше, следить за самочувствием, самосостоянием этого ребеночка.
Вот этот монитор с чувствительностью, показывает все параметры, которые нужны для того, чтобы лишний раз к нему не лезть, не трогать.
Можете прокомментировать, что это такое?
Конечно.
Конечно, да. Вот верхний это показывает частоту сердечных сокращений.
Это нормально для детей, да, такая высокая частота?
Ну, он сейчас, да, в состоянии сна. Но, в принципе, это невысокая. Для него 120, 150, в общем, так, нормально, да.
Угу.
Следующие параметры – это артериальное давление,
Это какое все?
систолическое, диастолическое и средние там цифры.
А какое давление? 70?
70 на 45 и средняя, да.
А это нормально? Для детей, да?
Да.
70 на 40.
Да.
Для взрослого же это же очень
Да,
Там если больше идут, там
низко.
конечно, да.
гипертензия уже и так дальше, мы коррегируем.
А.
Средний 55.
Следующее – это насыщение кислородом крови. Вот 96%, сатурация так называемая, тоже нормально. Дышит самостоятельно, без дыхательной поддержки, обеспечивает себя кислородом сам ребенок.
Я понял, 36,6 температура, да?
Нижний параметр 36,6 температура, да.
Да.
То есть это человека все льда, да?
Ну, еще этот монитор может обеспечить и при необходимости в трех отведениях кардиограмму, частоту дыхательных движений можно контролировать по нему.
Электро.
И если ребенок находится на искусственной интубационной вентиляции, этот монитор, в чем его, собственно, уникальность и огромная ценность, он может определять углекислый газ в выдыхаемом воздухе.
Это сколько потребляет, как он эффективно дышит.
Да, эффективность и искусственной вентиляции и дает возможность нам ее прерывать или продолжать дальше.
Посадовці та журналісти також поспілкувалися з батьками вже виходженої за допомогою цього апарата двійні та оглянули деякі відремонтовані за кошти міського бюджету приміщення. Роль пробігу з вірою в серці та того обладнання, яке завдяки благодійним пожертвам закуповується, важко переоцінити. Тому така незаперечна підтримка Кременчуцькою міською владою представників соціально орієнтованого бізнесу.
Руководство молокозавода, хозяева молокозавода, они социально ориентированы. У нас есть предприятия, которые, мягко скажем, социально не ориентированы, потому что иногда вопросы города стоят где-то у них на 25-м месте, особенно не вопросы города касающиеся, а вопросы медицины, то, что нам важно. В данном случае это вопросы детской рождаемости, сохранения детской жизни.
Детей, поэтому <laughs> благодарен руководству, что вы к этому так относитесь. Мы и дальше будем продолжать наше сотрудничество. Ну и, соответственно, и любим вашу продукцию.
Я хотел бы сначала начать с благодарности. Прежде всего, поблагодарить вас, местную прессу, медиа, за то, что каждый раз мы видим хорошую поддержку из-за того, что вы освещаете, именно из-за этого приходят люди. С другой стороны, хочу поблагодарить город, потому что очень мы быстро находим общий язык, очень быстро решаются без проволочек вопросы. Городские власти настроены очень позитивно на все наши социальные инициативы.
Наступний сезон пробігу з вірою в серце стартує восени цього року. Кременчужани знову вийдуть на старт, щоб провести вільний час не лише з приємністю, але й корисно, задля порятунку найціннішого людського скарбу – життя наших дітей.
Про підготовку до купального сезону 2014 та літнього відпочинку і оздоровлення дітей говорили сьогодні на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Ірина Скрипачова далі.
До 1 червня, початку купального сезону, рятувальники міста мають провести водолазне обстеження акваторії дна усіх санкціонованих місць відпочинку. На це з міського бюджету виділено 24 тисячі гривень.
До 1.06 ми маємо провести поточний ремонт пляжного обладнання на цих закріплених за установою місцях масового відпочинку на воді. І взагалі протягом купального сезону 2014 року буде організовано вивіз сміття з цих територій за допомогою нашого комунального підприємства КТП 1628. А також впродовж купального сезону на міському пляжі буде організовано постійне чергування рятувального катеру, який є в наявності, він технічно справний і готовий до виконання завдань.
За рахунок центру зайнятості навчатимуть 10 матросів. На центральному пляжі облаштують додатковий гучномовець. Розпочав свою роботу і міський штаб з оздоровлення дітей. Загальний кошторис цьогоріч складає 5 мільйонів 363 тисячі гривень міського кошту. Наразі формується банк даних дітей пільгових категорій, які мають бажання відпочити в таборах міста. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Сергій Киричейко нагадав про обов'язкову наявність на пляжах приміських таборів рятувального посту. Немає останнього і на санкціонованому пляжі за парком воїнів-інтернаціоналістів. Новому власнику про це нагадав начальник рятувальної станції Василь Білоус.
Пляж мы будем делать, работники парка, своими силами, то есть оборудовать и так далее. Значит, раздевалки, многомойки. Теперь следующее. В любом случае будем искать деньги и просить вас, чтобы вы оборудовали свой пост. Именно для нахождения матроса-спасателя, там причал для лодки, это мы берем на себя.
Загальна кількість одиниць масового відпочинку городян становить 17. Минулого сезону, як повідомив присутніх Сергій Киричейко, за знаходження у нетверезому стані та розпиття алкогольних напоїв у таких місцях відповідними органами під час рейдів складено 39 адмінпротоколів. Четверо людей загинуло. Проблемним, а тому небезпечним наразі залишається озеро, що на території колишніх артскладів.
Це територія Автозаводського району. Там Під час підготовки до купального сезону будуть встановлені таблички «Купатися заборонено», вживання спиртних напоїв заборонено. Під час рейдів будуть проводитись бесіди з мешканцями, які там відпочивають, будуть їм вручатись пам'ятки. Тобто зробити там якусь огорожу трьохметрову з колючою проволокою або поставити собак там, щоб туди ніхто, ну це ви самі знаєте, що це неможливо.
Санепідемслужба відзвітувала про щоденний моніторинг стану води як у Дніпрі, так і питної. Очільниця служби Лариса Стеценко наполягає на узаконенні трьох масових місць відпочинку із видачею після облаштування їм санпаспортів. Окремо це стосується і пляжу біля Афін. Готуємося до літнього відпочинку із здоровим глуздом, пам'ятаючи про небезпеку.
Як курсуватиме громадський транспорт у Великодню ніч та у поминальні дні 27-28 квітня? Цьому питанню була присвячена сьогодні нарада кременчуцьких перевізників, яку провів заступник міського голови Валерій Медведовський. Подробиці від нашої колеги Тетяни Андрієвої.
Попереду у нас три вихідних дні. Святкуємо Великдень, а вже через тиждень після Пасхи настають поминальні дні. Тож заступник міського голови Валерій Медведовський під час наради наголосив, що у ці дні перевізники мають забезпечити кременчужан достатньою кількістю транспорту, а поїздки мають бути зручними і доступними.
Хотел бы сказать, что ну, уже как бы обобщить, в выходные с 19 на 20 число после 23 на маршрутах города будет работать, на автобусных маршрутах будут работать автобусы в дежурном режиме. Стоимость проезда не будет превышать 5 гривен. То есть это как бы, чтобы люди добрались до церкви, так как, ну, на ночную службу, и потом же с утра святили Пасху.
Крім приватного транспорту, у Великодню ніч на міських тролейбусних маршрутах номер 1 та номер 5 також чергуватиме комунальний транспорт, зазначив Руслан Івашина. Щодо поминальних днів 27 та 28 квітня. Тут, за словами автоперевізників, ситуація наступна. На маршрутах міста будуть працювати усі транспортні засоби згідно договорів про перевезення населення. Як і у попередні роки, на транспортних засобах будуть встановлені таблички з зазначенням напрямку маршруту. Також деякі маршрути буде подовжено до міських кладовищ для зручності кременчужан. Як завжди, буде організовано додатковий рух транспорту до всіх кладовищ. Окрім того, у поминальні дні тролейбуси здійснюватимуть перевезення пасажирів на маршрутах номер 6 та номер 2 до НПЗ повз Свіштовське кладовище. Для людей похилого віку та з вадами здоров'я, враховуючи їх потреби, на території міських кладовищ буде організовано перевезення.
Автобусы будут с 8 утра до 15 часов развозить людей по всему Свиштовскому кладбищу. Что касается ДРК, тоже, в принципе, как бы посмотрели, учитывая то, что там, ну, расстояние где-то, скажем так, самое большое, это где-то около 500-600 максимум метров.
Но все равно мы прекрасно понимаем, что там может подойти, может где-то инвалиды, может там где-то там бабушки, дедушки, которым тяжело как бы даже пройти те 300, там 400 метров. Мы на территорию кладбища поставим машину черри, которая, если действительно будет, ну, увидим, что надо будет подвезти, всегда как бы будем таких людей, естественно, как бы где-то подвозить к месту захоронения родственников, ну, чтобы все было как бы нормально.
Також Валерій Медведовський під час наради закликав транспортників навести лад на кінцевих зупинках до 1 травня.
Город готовится к праздникам, пожалуйста, оперативно, организованно, чтобы у нас не было срыва, как мы всегда работаем, чем город Кременчуг и отличается. Но учитывая, что мы готовимся к праздникам и первомайским, там и День Победы будем отмечать, чтобы у нас был порядок, чистота в городе, мы занимаемся с коммунальными предприятиями. От вас просьба, к вам, вернее, просьба, чтобы вы все-таки привели в внешний вид маршрутки свои, вернее, автобусы, транспорт.
І про погоду. Спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру порадували прогнозом на завтра. Мінливо хмарно, без опадів і аж до 20 градусів тепла в день. Вночі прохолодніше 5-7 тепла. Гарного вам завтрашнього дня. Нехай цьому сприяє і погода, і події, що стаються навколо. Про найголовніші з них ми розкажемо традиційно о 9:30. Ми триматимемо вас у курсі. До зустрічі в ефірі.